Новокостянтинівська шахта – одна з трьох шахт у Кіровоградській області державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Це єдине підприємство в Україні, яке займається видобутком уранової руди і виробництвом уранового концентрату для українських атомних станцій. П'ятий день тут працівники відмовляються спускатися в копальню через заборгованість по заробітній платі. Акцію протесту розпочали тринадцятого липня. На території підприємства зйомки з міркувань безпеки не дозволили. Тридцятеро шахтарів першої зміни вийшли, щоб розповісти про ситуацію з невиплатою зарплатні. Розповіли, у копальню не спустяться, поки їм не виплатять заборговане.
Не виплачують заборгованість за пів року. Ну, якби, о, ну, обіцяють постійно обіцянки якісь, а ну, нічого не дають. Шахтарі, в кожного є сім'я, в кожного є діти, яких треба, ну, кормити. Я прохідник. Я працюю тут, рву хребта собі і виїжджаю, йду далі десь по підробіткам, шукаю, щоб мені купити своїй дитині якогось банана, щось, щоб прокормити і вдіть.
Ми були на простої півроку. О, і коли прийшов новий генеральний, нам пообіцяли, що два-три місяці ми все наладимо, ви давайте, хлопці, руду, і ми будемо з вами розчитуватися по факту, типа, те, що ми заробили, те й будемо видавати. А типа, за простой будемо якось розчитуватися вже постепенно. Вийшло все навпаки, ми видаємо, план рвемо, кількість людей мало, тому що більшість на війні.
Це наступив край, ну, коли тоді, коли вже ми вимушені просто отут сісти усе біля нашої шахти, отак от рівно на п'яту точку, і сидіти, ж, вимагати те, щоб нас розплатилися з нами.
На шахті Новокостянтинівська нині працюють майже шістсот п'ятдесят працівників, двісті з яких нині мобілізовані, розповідає керівник шахти Ярослав Холоденко. Каже, зарплатна заборгованість вісімдесят мільйонів гривень.
Підприємство вийшло в вимушений простій через агресію Російської Федерації. Отже, ми знаходилися в вимушеному простої спочатку, від початку війни та до жовтня місяця. Саме під цей час, коли ми не виробляли свою продукцію, і накопичилась, накопичилась заборгованість. Отже, коли ми відновили роботи з видобутку з жовтня місяця, то і почали з нами, з працівниками розраховуватися поетапно. Проте через накопичену заборгованість ми вимушені були спочатку ліквідувати ті місяці по заробітній платі, а вже потім ми мали планомірно перейти до на, ну, щомісячних платежів. З нами розраховується згідно виробленої продукції.
Пояснює, чим загрожує шахті акція протесту працівників.
Тому те, що ми не виконуємо свою продукцію, не випускаємо продукцію, тягне за собою збільшення заборгованості.
Роботодавці, винні в порушенні термінів виплати заробітної плати, притягуються до дисциплінарної, адміністративної, а також навіть до кримінальної відповідальності. Але хотів би я зазначити, що згідно чинного законодавства роботодавець звільняється від такої відповідальності за порушення строків зобов'язання щодо сплати оплати праці під час воєнних дій. Якщо доведе він, звісно, в судовому порядку, що це порушення сталося внаслідок там ведення бойових дій або інших там обставин непереборної сили, тобто форс-мажорних обставин. Але в будь-якому випадку це не звільняє його від виплати в майбутньому цієї заробітної плати.
Загальна сума заборгованості по зарплаті працівникам усіх підрозділів підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» – триста п'ятдесят мільйонів гривень, розповів телефоном керівник підприємства Ігор Бугайов.
Мы сейчас работаем над тем, чтобы получить кредит и расплатиться по зарплате за эти пять месяцев. Сейчас что вот э, делают эти люди? Во-первых, что они неправомерны в том плане, что ну, нельзя это делать во время военного стану, раз, а второе, есть закон о ядерной промышленности как о стратегически важной. То, а самое главное, что в результате этих действий мы просто похороним СхідГЗК, то есть комбинат будет опять в простое длительно, потому что мы работаем с колес.
Чому утворилась заборгованість, пояснює так.
Первое. Мы увеличили зарплату почти на шестнадцать процентов. Значит, каждый месяц платили премии по двадцать процентов, так как у нас, ну, с нашим с договором профсоюзом. Мы, но, но, но вместе с тем мы снизили добычу, мы снизили, мы снизили уровень, значит, нашего выпуска концентрата, потому что у нас не достает, у нас люди, призванные в армию, никем не компенсируются. Мы сейчас работаем где-то на процентов на сорок хуже.
За словами працівника Новокостянтинівської шахти Дмитра Шаповалова, акцію протесту шахтарі планують продовжувати, поки підприємство повністю не розрахується за піврічну заборгованість по заробітній платі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.